Добрий день, любі друзі! Мене звати Олександр Охріменко, і сьогодні на уроці мистецтва ми розберемося з імпресіонізмом у живописі та скульптурі. Для цього ми вирушимо у 1874 рік. Ці 5 секунд – це перше відео, яке було створене людьми. Це 48 фотознімків. Вони зроблені в Японії французьким астрономом П'єром Жансеном за допомогою винайденого ним фотографічного револьвера. А разом вони утворюють фільм «Проходження Венери через диск Сонця». Того ж року в Парижі виставляли ці дві картини. Перша – робота Клода Моне, яка зображує сонце, що сходить над водоймою. Друга – історичну сцену із сірим кардиналом. Це полотно Жан-Леона Жерома. Яка з них подобається вам більше? У роботі Жерома форми і фігури чіткіші. Там драматична історія, все зрозуміло. Вона більша за розміром 68 на 101 см. У Моне швидкоплинний момент. Усе плямисте, живе, барвисте. Удвічі менше й полотно 48 на 63 см. Жан-Леон Жером презентує щось звичне для 19 століття. Робота ж Клода Моне викликає скандал. Невже схід сонця може шокувати? Принаймні глядачів у 1874 році цілком. Тоді чому? Що незвичного? Ми відправляємося прохолодного весняного ранку разом із Клодом Моне створювати шедевр. Ну, це зараз ми його називаємо шедевром. Твір, що поклав початок і дав назву цілому напряму імпресіонізму. Ми поїдемо залізницею. Ще одна новація 19 століття. Залізниці та подорож вихідного дня. Вирушаємо за межі Парижа на узбережжя Ла-Маншу, на північ Франції, в містечко Гавр, рідне місто Клода. Ми працюватимемо на узбережжі на відкритому повітрі, або, як кажуть французи, на пленері. Так, не в студії, як більшість художників. Потрібно менше полотно, щоб легко перевозити. Потрібні фарби в тюбиках, що тільки-но винайшли і з якими легше працювати на пленері. Потрібно малювати швидко. Сонце підіймається скоро. Зміниться світло, тіні, кольори, погода на морі, і ми не встигнемо зафіксувати одну мить – сонця, що сходить. Ми хочемо передати враження цієї миті. Назвемо так. Враження. Схід сонця. Але робота не вписувалася в рамки тогочасної французької академії мистецтва. Щоб виставити роботу, краще обрати тему з історії, міфології чи релігії. Точно не пейзаж. Точно не звичайних людей, які займаються рутиною. Роботу Моне не приймуть виставляти, але сірого кардинала Жана Леона Жерома продемонструють публіці.
Тоді де показувати свої роботи? Інноваційні митці, як Моне, організували своє товариство – анонімне товариство художників, скульпторів та граверів. І перша виставка відбулася у 1874 році в студії фотографа Надара. Пізніше цей напрям назвуть імпресіонізм за назвою картини Моне «Враження», що французькою «Impression». На першій виставці не було ні журі, ні правильних чи неправильних жанрів. Виставлені роботи показували сучасне життя, міські пейзажі та краєвиди. У їхніх полотнах застосовані яскравіші палітри, ламані мазки та вільні форми, що надавало відчуття спонтанності. Мистецтвознавець того часу Луї Леруа відгукнувся так про роботу Клода Моне. Враження. Я був впевнений. Я теж сказав собі, раз я вражений, то має бути якесь враження. А яка свобода, яка легкість у виконанні? Шпалери у зародковому стані краще зроблені, ніж це море. Це враження – неохайний незакінчений ескіз, непридатний ні для показу, ні для продажу. Життя від середини 19 століття ставало динамічнішим, мистецтво реагувало на зміни. В центрі цього мистецтва опинився Париж. Значно реконструйоване місто стало відкритішим, чистішим і безпечнішим, із широкими бульварами, скверами, де багато світла. І це перед вами реальні кадри Парижа 1890-х років. Імпресіоністи дійсно любили світло. Світло пробиралося крізь хмари, як на цій роботі Альфреда Сіслея «Канал Сен-Мартін». Або прокрадалося крізь дерева, як тут Огюста Ренуара в «Сніданку грибців». А особливо, якщо воно відбивалося на воді, як тут, в іншій роботі Клода Моне «Жаб'ячий став». Навіть коли вони малювали інтер'єри, світло падало з вікна крізь скло чи фіранки. Так, наприклад, у роботі Густава Кайбота чоловіки відновлюють паркет у квартирі, а позад них пробивається світло крізь вікно. У цей же період з'являються нові, яскравіші пігменти фарб. Однак важливими є тут не тільки кольори, а те, як вони застосовуються імпресіоністами. Навіть тіні не повинні бути чорними, коричневими чи сірими. Застосовуючи досягнення хімії, імпресіоністи знали, як компонувати пігменти поруч, щоб вони виглядали яскравішими та інтенсивнішими. Це палетка хіміка Мішеля Ежена Шевреля, опублікована в 1839 році, яка була популярна серед художників. На додаток, нам не треба знати деталізовану будову чогось, щоб його зобразити, скажімо, дерево. Досить нанести грубі плями зеленувато-коричневого кольору, щоб зробити враження. І це візуальне враження працює з певної відстані, з певного освітлення картини. Бо так ми сприймаємо насправді. Не кожен листочок та гілочку на дереві, а цілковитий образ. То чому так і не зобразити?
Поява фотографії також відкрила нові способи кадрування зображення, допускаючи можливість незбалансованої композиції. Та й тоді, коли фотографія змогла вже зафіксувати реальність, художники й художниці зайнялися переданням власних вражень, а не акцентували увагу на відтворенні дійсності. Імпресіонізм дав більше можливостей для творчості жінок. Їхня діяльність зосереджувалась здебільшого навколо сімейних тем. Суспільство 19 століття ще не дало всіх прав жінкам на рівні з чоловіками в роботі та інших сферах. Проте мисткині були провідницями нового суспільства і нового статусу жінок, крок за кроком. Берта Морізо брала участь у майже всіх виставках імпресіоністів. Її сфера – це бачення домашнього життя та життя заможних жінок. Як от у роботі «Колиска». Мері Кассат стала відомою завдяки своїм роботам із дітьми та жінками, зображенням власної родини. Бачимо прогулянку на човні цієї художниці. Як ми розуміємо, суспільству подобався Жан-Леон Жером, і навіть Клод Моне зазнавав утисків у творчості. Для Берти Морізо і Мері Кассат умови були ще складнішими, проте їхня творчість теж важлива сторінка в імпресіонізмі. Інколи новація імпресіоніста чи імпресіоністки була в композиції. Едгар Дега був майстерним у своїх малюнках, чітких лініях та формах, зображеннях людей. Однак він показував об'єкти не в центрі, під похилими кутами або часто обрізаними, як отут у балетному спектаклі. Нам показали частину. Ми заглядаємо з ложі театру, бачимо лише трохи сцени. Едгар Дега створював також скульптури. 14-річна танцівниця створена у 1881 році. Танцівниця має реалістичну тему, зовнішній вигляд та композицію. Марія Ван Гетен, учениця балетної школи, яка стала моделлю для Дега, не мала витончених рис, яких очікували від балерини. А сама скульптура була виготовлена з кольорового воску з дерев'яною основою. На ній були справжня пачка з тюлю та справжня перука, перев'язана атласною стрічкою. Та навіть одного елемента було б достатньо, щоб викликати суперечки. Віск не був традиційним скульптурним матеріалом, і за 300 чи 500 років до цього статуї ніхто не вдягав, хоча колись таке робили у Давній Греції. То хто вона, ця дівчина, просто одягнена лялька, яка займається балетом, щоб потішити своїх батьків? Чи її форми – це акценти на всіх тих зусиллях та роботі над собою, які має здійснити балерина, щоб стати ідеалом? А сам скульптор – інноватор чи лише звертається до класичних традицій, які призабулися до 19 століття?
Багато питань викликає ця скульптура. Інший відомий скульптор Огюст Роден розпочинав як академічний реаліст. На цих унікальних кадрах ви бачите митця в його студії, правда, вже на схилі віку. Він обирав класичні теми, однак його осмислення та виконання також викликало скандали і непорозуміння у 19 столітті. Подивіться на його роботу «Людина зі зламаним носом», що вперше була виставлена у 1875 році. Вибір сюжету традиційний: голова спортсмена, боксера, як античні атлети. Однак, коли Роден приходив у музей подивитися на античні статуї, помітив, що вони збережені переважно у фрагментах. Подеколи не вистачає певних частин. Вони були відбиті в різні часи та за різних обставин. Це змінило уявлення Огюста Родена про те, як має виглядати скульптура. Огюст Роден зазвичай пропрацьовував кожну деталь, кожен нюанс поверхні скульптури. Але одного разу, коли він повернувся до своєї майстерні, то виявив, що його робота впала, а потилиця скульптури розбилася. Цей нещасний випадок зіграв величезну роль в історії мистецтва, наблизив його скульптуру до античних. Хоч відвідувачі виставки і не оцінили мислення Родена, все ж запам'ятали понівечене обличчя спортсмена. Проте найвідомішою роботою Огюста Родена став «Мислитель». Подібно до танцівниці Едгара Дега, де спотворення скульптури передає незграбність, важку роботу та фізичний дискомфорт, які танцівниця має подолати, щоб реалізувати свій потенціал, Роден вигадує мислителю складну позу. Це створює фізичну аналогію переживанням, стресу, напруженості, тривозі, які відбуваються в голові мислителя. Роден скрутив тулуб фігури так, щоб його лівий лікоть спирався на праве коліно. Це дуже незручне та незграбне положення. Але головна новація Огюста Родена полягала у взаємодії глядача зі скульптурою. У 1884 році місто Кале оголосило конкурс на створення пам'ятника Есташа де Сент-П'єра, місцевої історичної особи, котра рятувала місто від окупації в період Столітньої війни за часів Середньовіччя. Шість скульптур у повний зріст мали показати містян, які переживають за своє місто, війну та окупацію. Роден звертається до цього переживання. Але він не хотів відділяти скульптуру від простору міста, ставити їх на постамент чи показувати їхню перемогу. Він хотів поставити їх поруч із перехожими, щоб статуї були як живі люди, що проходять поруч, щоб містяни зрозуміли ті переживання давніх захисників були їм близькі та знайомі. Пам'ятник мав нагадувати про минуле в сьогоденні. Це була радикальна концепція для того часу. Однак влада міста все ж зробила невеликий постамент для скульптури.
Отже, імпресіонізм відкриває суб'єктивне бачення. Нас чарує у цих творах не реалістичність, а світ, який бачать тільки ці митці і мисткині, фіксуючи це у своїх роботах. Імпресіонізм став одним із перших напрямів, який відкинув традиції та сприйняв сучасність. Він породив нові ідеї того, яким може бути мистецтво та як його виконувати. Новації, які шокували їхніх сучасників у 19 столітті, зараз є навіть чимось класичним. Наступне покоління постімпресіоністів буде вважати імпресіоністів ретроградами і торуватиме власний шлях. Представники імпресіонізму, а ми сьогодні говорили про Клода Моне, Огюста Ренуара, Гюстава Кайбота, Альфреда Сіслея, Едгара Дега, Берту Морізо, Мері Касат та інших, прагнули звільнитися від надто жорстких правил офіційної художньої академії. Нові техніки і нові технології, зокрема фотографія, фарби в тюбиках, синтетичні барвники, давали можливість створити яскраві динамічні образи. Більшість імпресіоністів обирали незвичні ракурси. Для зображення тіней використовували кольорові фарби замість чорної. Основними темами були пейзажі та сцени з повсякденного життя звичайних людей, але головну увагу приділяли швидкоплинним світловим ефектам. Уривчасті кольорові мазки підкреслювали мінливість погоди та освітлення, а художники часто працювали просто неба на пленері. З усім розібралися? Перевірте ваші знання за допомогою тестів під відео. То що краще відповідає другій половині 19 століття? Часу, коли фотографи роблять перші фільми, димлять залізниці та фабрики, а нові досягнення науки змінюють життя. Робота Моне чи Жерома? Не спішіть робити вибір, придивіться пильніше. Цікаві віртуальні подорожі до музеїв та онлайн-версії робіт імпресіоністів залишу в корисних ресурсах до конспекту уроку. До нових зустрічей!